Ми за мир. Саме такий напис міститься на багатьох БРДМах, що виходять з території Миколаївського бронетанкового заводу. Останнім часом на заводі приводяться до ладу поранені в зоні АТО чи зняті з консервації бойові машини БТР-70. Хоч і вважається, що 70-ки не зовсім сучасні бойові машини, але після проведення миколаївцями апгрейду вони стають ефективними помічниками нашим військовим.
Завдяки, так сказати, знову таки волонтерській роботі, спільному нашому пошуку, і завод десь сам йде нам на зустріч, ми виконуємо додаткові роботи з посилення пасивного захисту БТРів 70. Це шляхом установки на них спеціальних решіток, які б дозволили там знизити ефективність кумулятивної струї на випадок ураження бронетранспортера гранатометами.
Заводчани проводять капітальний ремонт двигунів, вузлів і агрегатів. Машини повністю розбираються, замінюються до 70% комплектуючих. Ставляться і нові колеса вже українського виробництва «Росава». За останній час для військових відновлено 20 БТР-70. Крім того, зараз готується угода на підготовку ще серії броньованих машин спеціально для прикордонників. Ці БТРи оснащуються вже двома дизельними двигунами «Івеко». Розхід пального на одному двигуні лише 19 літрів, на двох, відповідно, 38, у той час як на рідному аж 72 літри. До того ж івеківські проходять по 200 тисяч кілометрів до першого техогляду. За підрахунками фахівців, така заміна моторів лише на одному БТРі приносить більш як 1 мільйон гривень економії. Машини для прикордонників будуть обладнані кондиціонером і протимінним захистом. Крім цього, БТРи матимуть захисні протикумулятивні екрани. Це вже будуть не просто металеві решітки, а додаткова броня.
Замовлення на цьому ж самому Миколаївському заводі ми знову оформили на поставку наступної черги бронетранспортерів, але вже ще більш модернізованих. Там буде, ми плануємо, чи не плануємо, вже уклали контракт на закупівлю бронетранспортерів БТР-70ДІ. Така приставка ДІ, це говорить про те, що там буде інша силова установка, не бензинові двигуни, так як я вам доповідав, а двигуни Івеко дизельні потужністю 150 кінських сил, які дозволять значно підвищити енергоефективність цієї машини.
Випробовування бойові машини проходять на полігоні «Широкий лан». Тут одночасно відбувається обкатка, пристрілка і процес прийому передачі техніки.
Екіпажі машин відібрані з різних куточків України. В основному це хлопці, які мають хист до техніки та високий патріотичний дух. Перше, що вони роблять, приймаючи техніку, це піднімають над своїми машинами синьо-жовті прапори. Взагалі, миколаївські фахівці стверджують, що з прикордонниками приємно працювати. Це професіонали, які знають, що їм потрібно і як цього досягти. Так, на полігоні начальник управління інженерного та технічного забезпечення генерал-майор Віктор Кривий сам сів за кермо відновленого БТРа, чим дуже здивував робітників.
Крім того, що це позитивні емоції, це і частина, як так кажуть, моєї роботи. Знаєте, коли ти відчуваєш машину, відчуваєш її потужність і можеш дати оцінку тому, що як будуть виконувати наші військовослужбовці задачі ті, які. Тобто тут якось особливо такого щось неординарного немає. Це нормальна практика. Для Збройних сил України це нормальна практика. Я думаю, що таку ж практику ми запроваджуємо і в Державній прикордонній службі, так що це неприйнятно.
Ті, хто нині працює на заводі, трудяться на совість з запалом і патріотизмом, вкладають частинку своєї душі у відновлену техніку, щоб надійно захищала край, в якому вони народилися, в якому виросли і живуть, щоб рятувала життя тих людей, які сьогодні воюють за рідну Україну.
Мы рады, что мы можем делать технику, которая спасает жизни людей, которая помогает в обороне нашей страны. Мы трудимся насколько можем, отдаемся на все 100% того, что от нашей работы зависит жизни людей.
Хочеться і нам побажати нашим бійцям, щоб броня служила їм вірою і правдою та захищала в нелегкий час випробовування.